Опа. Всім доброго дня. Придбав пилочку. Отаку от дуже гарну. Вже її випробовую. Зараз попробую показати, що вона може. Величезне дерева вона не буде зрізати, але гілочки невеликі. По роботі в саду, напевно, що запросто. І так, дивимося. Впираємо. Опа. Опа! Є. Можливо, таке дерево попробуємо зараз зрізати. Угу. От впираємо раз. І поїхали. Витягаємо. Ламаємо. Отак приблизно вона працює. Досить грубеньке дерево. Це є вільха, воно таке не дуже м'яке. Ну що ж, до побачення, до наступного телебачення.